Усім привіт! Сподіваюсь, що те, що в мене зараз бахкає на вулиці, це все ж таки гроза. Тому ласкаво просимо в новий епізод посиденьок з Павлом. Ну і е, якщо вже ми тут зібралися, не треба щось робити, тому розповім про нові навушники, які зробила HiBy. Ну, звісно, вони HiBy, але ми їх звемо HiBy. Модель Crystal шість другої, як, другої генерації, друге покоління, друга ревізія. Десь роки півтора, півтора тому я вже робив огляд на перший Crystal шість. Ну, знаєте, там, коли ти почав робити плеєри, потім цапи, а потім вже треба зробити і навушники, щоб люди зрозуміли е, твоє бачення звуку. Ну і HiBy не залишались осторонь. Вони зробили там кілька різних моделей, там в них були доволі цікаві Seeds, і, і ось перший Crystal шість були цікавими арматурами для тих, хто полюбляє саме арматурний звук. І ось з другим поколінням вони вирішили зробити їх дешевше і в той самий час допрацювати з точки зору звуку. Тож замість чотирьохсот з чимось доларів вони зараз коштують триста п'ятдесят в офіційному магазині HiBy. А, ну і, мабуть, достатньо. А, ну, звісно ж, розповісти, що в нас тут, ви не вгадаєте, але шість арматур, триполосний кросовер, ну, тобто все дуже за класикою, шел з епоксидної смоли високої міцності і так далі. Ось така коробочка з якоюсь галактикою на ній або туманністю. Але це не так цікаво, тому що, звісно, знімаємо це. Тут в нас класична стандартна чорна коробка. Тут трохи менш класичний, але доволі цікавий чохол. Далі йдемо глибше. І в нас тут три пари насадок. І дякувати HiBy за те, що вони їх підписали як слід. Тобто в нас є високочастотні, є збалансовані і є басовиті. Ну, тобто те, що очікуєш. І змінний пентаконівський штекер для комплектного кабелю. Ось такий незвичний цікавий чохольчик. Ну і оскільки я забув на початку, хтось думав, що про мене, але ні. Анекдот дня сьогодні такий. Роздивлявся нещодавно папку, в якій зберігав ескізи татуювань, які б хотів зробити в інституті. Перший раз радію, що на той час в мене не було грошей. Тож, чохольчик практичний, зручний, схожий на карбон, але це просто якийсь такий цікавий текстурний нейлон. Тож, це виявилась таки гроза, падає дощ, громихає так, що, мабуть, і ви чуєте. А нарешті трохи спаде жара, хоча в нас такої жари особливої не було. Тут в нас дві пари навушників, комплектний кабель, ну і другий штекер, цього разу три з половиною міліметровий.
Логічно, що у вас має бути пентакон і три і п'ять. А про два з половиною, ну, забувайте про старі стандарти. Ну, я, звісно, жартую, але факт є фактом, все менше і менше використовується чотирипіновий два з половиною міліметровий конектор. Тож, бачите, навушники вони спакували в окремі пакети, які ще й не так просто розпакувати, щоб дістатися до нього, щоб їх там не подряпало чи ще щось з ними не зробило. Тож, поки що витряхну один. Цього достатньо, щоб продемонструвати. Взагалі, доволі класичний дизайн, класичні матеріали, ми все це бачили багато разів. Ну і в цілому, як на мене, то інколи краще не вигадувати щось надзвичайне, а робити просто за класикою. Тож, ось такий faceplate в нас, там трохи якоїсь, знов-таки, туманності або якихось завитків, трошки е, глітеру, але не багато, тому виглядає доволі строго. І внутрішня сторона, вона трохи прозора, але ну, не, як, не, не дуже прозора, такий тьмяно-сірий колір. Тобто можна побачити, що тут багато різних арматурок, від них йдуть трубочки до звуководу, але повністю роздивитися всю начинку не вийде. Але ось бачите, використовується вентильована конструкція. Але знов-таки в той самий час, попри те, що вентильовані, в них непогана шумоізоляція. Ось такий от носик, дуже все ергономічно сідає в вуха, ну принаймні в мої. Є виступ, щоб тримати насадки, і захисна сіточка. Може було б краще, звісно, якщо б вони зробили металевий звуковод, але вирішили, що і пластиковий буде добре. Ну, в цілому, якщо у вас вуха не затискають навушники, ламаючи їх, то буде все у порядку. Так, насадку вдягнути знов на навушнички. Навіщо мені зараз ця наполегливість, не знаю, але якось обсесивно-компульсивний розлад дає своє. Тож, ось такий комплектний кабель, класичні двопінові конектори, завушини. Кабель доволі гарно виглядає, тобто не щось зовсім там дешеве. Все ж таки є відчуття аудіофільськості, як і потрібно для навушників. Тож, ось такий двопіновий конектор, без намагань теж щось зробити нестандартне, просто класичний стандартний двопіновий конектор. Завушина, яка тримає кабель, і сам дріт, трохи м'якше середнього, але в цілому майже не мікрофонить і веде себе нормально. Тобто не намагається висмикнути навушники з вуха або щось таке. Ось такий розгалуджувач і повзунок. Повзунок тут у вигляді порожньої е, трубки, але насправді він тримається доволі непогано, не намагається з'їхати донизу. І тут після розгалужувача вже в нас ідуть наші знайомі чотири Кабелі до змінних штекерів. Ось тут виступ, тут впадина, западина. Суміщуємо їх, і ось такий він. Доволі громісткий, але гарно працює, якщо у вас декілька різних джерел і треба все змінювати. Ну, тобто, як бачите, все зовнішнє тут на гарному рівні. Ну і, звісно ж, про звук. Без звуку все це не мало б сенсу. Прогрівав я їх сорок вісім годин. І на що я взагалі витрачаю своє життя? Змін в звуці не було, але арматури майже ніколи на них не впливає прогрів. Ну, я навіть не можу згадати якісь приклади. Можливо, щось таке було, але дуже-дуже нечасто. І в цілому прогрів переоцінено, звісно. Навушники комплектні дійсно змінюють звук, там не якось там прям небо і земля, але вони роблять те, що написано, ну, трошечки додаючи забарвленості в той чи інший бік. Але, звісно, головне тут, щоб ви підібрали потрібний розмір, щоб у вас була ізоляція, і це головне в цьому. З точки зору тюнінгу, HiBy зробили, ну, вони зробили арматурні навушники, скажімо, да, там, як там дегусту, дегустував купу різного крафту останнім часом, пива, я маю на увазі, і там <laughs> не так вже часто трапляється пиво просто зі смаком пива. Вони завжди намагаються зробити щось цікавіше. Ось тут в нас арматури зі звуком арматури, тобто вони зробили те, для чого арматури призначені. Вони детальні, вони доволі швидкі, вони сфокусовані на дрібних нюансах, але такими були і Crystal, перший Crystal шість, але тут HiBy все ж таки перетюнінгували все для того, щоб зробити звук менш сухим і моніторним і більш музичним, але зберігаючи детальність і всі ці технічні речі. Тож, бас тут доволі глибокий, не максимально глибокий, але все ж таки глибокі шари присутні. Але тут бас акцентований, але знов-таки не сильно. Тобто тут немає цього намагання там е, створити дійсно масивний такий е, щільний. Хоча насправді бас тут доволі щільний, тому що він швидкий, і він, він швидкий, він детальний, він чудово передає текстури, в нього є гарна пружність, удар. І ось все це чудово підкреслює насичені тембрально інструменти, особливо ті їх частини, які йдуть в низькі частоти. Ну, ми ж зараз про бас говоримо, тобто тут їх задача зробити все, ну, скажімо, таким реалістичним. Інколи навіть трохи занадто реалістичним, але мало хто на це жаліється, тому що приємно таке слухати.
А, бачив деякі скарги, що комусь не вистачало ваги, мені, наприклад, вистачає. На якісь і The Prodigy доволі приємно мені звучали, там, не знаю, що Die Antwoord, The Glitch Mob і ще багато чого. Там, може, трошечки хотілося додати ваги на низьких частотах, але дуже не, ну, не сказав би, що прям багато цього хотілося б. А, і ще класно звучить гарна поп-музика, тобто не, не сучасна, а там класична. Хоча там пройде років п'ятнадцять і будуть всі згадувати, яка зараз була класна поп-музика. Але, чесно кажучи, я хотів навести якийсь приклад, там, типу, там гарна поп-музика, це там, не знаю, Джордж Майкл, Стінг, Майкл Джексон, ну і ще багато хто. На відміну там від сучасних, я сучасних виконавців не знаю, чесно кажучи, там, е, ну, імена деякі знаю, але що вони там собі співають, роблять, виконують, мабуть, хтось із них там дійсно талановитий, в когось є голос, але що я їх не чув, тому що розповідати. А, так, відвлікся я, про що ми казали. Давайте перейдемо для, до прикладів по низьких частотах. І перший – це такий типовий приклад серед навушникових аудіофілів. Це Amber Rubarth, така цілий альбом круто записаної, скажімо, музики з мінімумом інструментів. Тобто все таке акустичне, з оцим фокусом на деталі, на чистоту запису, на дрібні нюанси, на відчуття приміщення. Ну, тобто от все це, що там приємно вислуховувати, <laughs> щоб виправдати покупку навушників за два косаря. Звісно, перед собою, перед жіною ви їх не виправдаєте ніяк. Тож, тут в нас все починається з таких ударів рукою по дерев'яній поверхні, і це дійсно такий насичений звук, резонуючий, тож там десь мікрофончик стояв біля всього цього, тому це найдетальніший, найкрутіший, я не знаю, звук плескання чи стукання рукою по, по чомусь, скажімо, не знаю по чому. Е, може хтось з золотими вухами впізнає. Ну, записували все це чеський рекорд, звісно, і тому тут потрібно насправді, щоб бас був дійсно технічний, і він тут і є. Знов таки там е, нижні ноти гітари, все це потребує певної технічності. І другий трек, от якраз ближче до електронної музики, це в нас Caravan Palace. Колись Давним-давно, більш ніж десять років тому, коли електросвінг був е, модною річчю, яка та, відносно нещодавно з'явилася, Caravan Palace рвали там топи всього і дійсно заслужено. Вони підход... підходять до музики дійсно старанно, набирають кльових семплів, додають інструментів, створюють цікаві мелодії і, ну і, звісно, підкладають під все це низькі частоти. Гарний бас, але він не домінуючий, вони стільки вкладають в всі інші частоти, що, мабуть, їм шкода заглушити все це одним басом. Тому ось тут низькі частоти присутні для того, щоб сформувати фундацію для треку. Але вони не домінують, і ці навушники дуже добре пораються з тим, щоб це, це передати. Ну і, звісно, бас контролюється, залишається на своєму місці. Взагалі з когерентністю в них все добре, там якихось стиків навушників не дуже помітно. Тож бас переходить в середні частоти, і середні частоти – це от арматурки, детальність і дуже велика залежність від якості запису. Якщо в запису є якісь вади там зі сценою, з емоціями, я не знаю, там щось не дозвели нормально, на мастерингу не зробили все як слід, ну ви отримаєте такий звук, от як його записали. Натомість з чимось дійсно класно прописаним, особливо там з сучасними аудіофільськими ремастерами, все насичене, яскраве, детальне, чудово е- розподіляється вага. Чоловічий вокал звучить насичено обертонами, жіночі яскраві і теж насичені обертонами завдяки тому, що тут ще й гарні верхні частоти, інструменти дуже натуральні, велика уявна сцена з майже з тривимірним позиціонуванням, ну, принаймні в, в, в ширину та в глибину. Але все це за умови гарного запису, ну і нормального джерела, бо це теж необхідно, щоб е, джерело могло все це передати і розкрити, тож майте це на увазі. Я насправді так підозрюю, що від цього і залежать доволі полярні відгуки на цю модельку. Тому що от що на вході, те вони і відіграють. Вони е, підкреслюють мікроконтраст, але не настільки, щоб стати сухими і моніторними, тому при гарних треках буде гарний результат. Перший приклад – це Dan Swanö Moon Tower. Ще одна вісточка з дев'яностих. Думаю, що поціновувачам важкого металу Дена Сваньо не треба рекомендувати, всі його знають і як продюсера, і як творця багатьох різних проєктів, і учасника, і так далі. І ось Moon Tower, він тоді вирішив поекспериментувати з змішуванням електрон, ну, навіть не електронної музики, А, скажімо, синтезаторної музики з, ну, знов-таки, умовно назвемо це дезметалом. Тобто такий гіпермелодійний дезметал. І ось в цьому треці, цей трек не виключення, він теж починається з такого синтезаторного інтро, і потім починаються відносно важкі гітари з такими навколо дезовими ритмами. Ну, тобто ми маємо на увазі, звісно, нову хвилю шведського чи скандинавського дезметалу і вокал з гроулом. Але от знов-таки тут гроул не для того, щоб він був агресивний там або якийсь злий. Він такий більш м'який і більш для того, щоб там як відзначити, що от ми тут виконуємо вимоги жанру. І все це вимагає гарної технічності, гітарні партії, синтезатор, який іде майже скрізь усі треки. І ці навушники дуже непогано все це відтворюють. І якось так сталося, що другий е, приклад – це в нас теж метал, але зовсім інший. Dream Theatre, The Great Debate, е, трек на тринадцять, майже чотирнадцять хвилин. І тут, звісно, двадцять п'ять змін темпу на хвилину, сімнадцять-вісімнадцять переходів там від розмірів типу сім четвертих на п'ятнадцять шістнадцятих, потім там щось простеньке типу двох третіх, але там е, Портной грає щось своє, Петруччі своє, Лабрі співає. Е, тобто, ну, те, за що, мабуть, і люблять Dream Theatre. І в ті часи вони трохи а, акуратніше ставилися до якості запису. Взагалі цікаво, чомусь в дев'яності йшов цей тренд на підйом, металеві гурти намагалися більш-менш пристойно записатися, а потім, не знаю, їх всіх покусали нью-металісти чи що, і стали писатися, ну, майже всі погано, включно з тими, хто писався дуже добре, типу тих же Nile, які були гарно прописані, а потім, коли забили на якість запису, там їх стало неможливо слухати взагалі. Бо все ж таки брутальний дезметал – це такий жанр, в якому або ти все ж таки щось чуєш, або на, на хіба це слухати. Тож, знов-таки вибагливий до середніх частот, і там у нас і клавіші Рудеса, і гітари, бас, барабани, вокал, все це в нас потребує нюансів, деталей, і навушники це дають. Верхні частоти, мабуть, головний а, спірний момент в цих навушниках, вони доволі помітні. Тут е, помітний акцент, він взагалі насправді не такий великий, але просто він не компенсується відповідним акцентом на низьких частотах, тому верхні частоти доволі помітні. Вони мають гарну технічність і, і взагалі непогано пророблені, але якщо ви все ж таки чутливі до верхніх частот, то краще їх або послухати перед тим, як придбати, або просто зовсім пропустити, якщо вже на те, на те пішло. Натомість тут присутня навіть краща за базову шаруватість, гарне насичення обертонами як базовими, так і е, більш складними. Багато повітря, дуже гарна протяжність в цілому. Трохи, звісно, є акцент на атаках і затуханнях, вони трохи швидші, ніж потрібні, але в цілому це дає додаткового відчуття повітря і особливо пасує там до всієї цієї аудіофільської теми. Але знов-таки там якусь гарну перкусію або ще щось таке відіграти теж не сказати, що прям заважало. Звісно ж. Е, так, і перший приклад це Godspeed You Black Emperor Rockets Fall on Rocket, on Rocket Falls. Я не знаю, чи є тут відсилка до мого улюбленого альбому If Falls Wichita So Falls Wichita Falls, чи ні, але як гра слів дуже схожа. Ну і тут двадцять хвилин знов-таки трек, у нас сьогодні якісь епіки прикладами виступають. І тут є що завгодно. Важка частина з перкусіями, барабанами, гітарами з дісторшеном, але що дивно, доволі так брудненько записана. Є якісь моменти, що нагадують оркестрові треки, є щось, ну не нагадують, є оркестрова частина, є треки, що нагадують якісь саундтреки к фантастичним фільмам, є більш спокійні амбі... амбієнтні частинки, тобто тут є майже все, і багато з всього цього вимагає гарної, гарних верхніх частот, щоб не звучати зовсім погано. І ці навушники доволі гарно витягають тут усе. І останній на сьогодні приклад – це Hans Zimmer вживу в Празі і головна тема з «Людини дощу». Ну і тут потрібні гарні високі частоти для того, щоб передати відчуття присутності на цьому концерті живому. Бо звукоінженери доволі непогано тут спрацювали. Тут в нас, по-перше, улюблені хіти в гарному виконанні. Ну і по-друге, є відчуття, ну не сто відсотків там, не як в класичної музики, але все ж таки є відчуття залу і аудиторії, і тому а, ці навушники це доволі нормально передають. Якщо казати по джерелам, вони дуже залежні від джерела. Якщо там їм додати якийсь більш вагомий шанлінг, ну в них буде більш вагомий звук. Якщо взяти HiBy ар шість три, він буде нейтральним, моніторним, ще їх трохи підсушить, тобто вже для поціновувачів саме такої моніторності. Якщо взяти, звісно, шедевральний HiBy ар шість Pro два, ну, буде дуже гарна зв'язка, навушники розкриються на повну, але не розкриється на повну ар шість Pro два, тому що з ним можна використовувати набагато більш просунені модели.
Якщо казати про порівняння, так, навскидку ще й не згадаю. Там багато моделей зараз китайських, деякі з них на хайпі, я майже нічого з цього не чув. Ну, от, скажімо, FiiO F A дев'ять, вони більш ще моніторні, але в них трошечки більше ваги, і за рахунок цього вони звучать більш, більш пророблено, але знов-таки вони подорожчі за ціною. А, наприклад, FiiO F A сім, вони більш веселі, в них більше низьких частот, менше верхніх, тобто вони так трошечки в бік низьких частот роблять більше акцент. Ну, ще багато чого, але все зараз не згадаю, тому якщо цікаво, то питайте. А підсум-, підсумки, ну які, скажімо, скажімо так, це не моделька прям для всіх, як можна сказати, беріть там не прослуховуючи, ви будете у захваті, ні. Але якщо от ви хочете дійсно такого арматурного звуку, вас не відлякують верхні частоти, вони тут не супер яскраві, але все ж таки там, коли є сибілянти в запису, вони це відіграють. А, тобто Seven Son of a Seven Son буде, у мене навіть так не виходить, як вони це записали, буде свист-, підсвистувати, скажімо. Тож, якщо ви хочете такої збалансованої нейтральності і технічності, щоб зануритися в дрібні нюанси, це дуже-дуже гарний вибір і класно, що HiBy зробили такі навушники. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.